Вітаю вас, шановні друзі! З вами на зв'язку Taras Radzivil, незалежний фінансовий радник, і в даному відео ми поговоримо про дуже важливий момент. Як легко, зрозуміло і просто починати купувати, інвестувати в акції новачку. В чому проблема? Допустимо, ви вирішили, що ви хочете інвестувати в акції. Ви вибрали брокера, зареєструвалися, верифікувалися, завели туди гроші і настала пауза. Що мені в першу чергу купити? У що вкладати, у що не вкладати? Купувати чи не купувати? Можливо, чекати слушного моменту. Оці всі питання виникають у новачка. Що робить новачок? Він заходить в чати, починає дивитися на Ютубі, починає підписуватися на різні телеграм-канали і так далі. І що він отримує? Одні кажуть купуй, другі кажуть не купуй, треті кажуть продавай, четверті кажуть чекай дна, поки стане це все цікаво. Відповідно, новачок не знає, що робити. Сьогодні ми розберемо дуже важливий і дуже простий момент, з чого новачкові врешті потрібно почати. Отож, поїхали! Раз ви дивитеся це відео, значить, скоріш за все, ви новачок і ви хочете дізнатися, з чого почати. Отож, з чого ми почнемо? Давайте подивимося на схему. Питання, що робити в різних ситуаціях? І тут є два варіанти. Оранжевий колір – це є новачок, це все, що пов'язано з новачком, скоріш за все, ви відноситеся до категорії новачка. Людина, яка недавно з цим познайомилася, яка тільки починає інвестувати або інвестує зовсім недовгий період часу. І друге, це є те, що відмічено жовтим, це вже є людина, яка має досвід на фондовому ринку, це та людина, яка вже має хороший портфель. От саме головне, що вже є заінвестований досить солідний, хороший портфель. Скоріше за все, це не відбулося за один місяць, це відбувалося, накопичувалося роками. Отож, оранжеве – це новачок, жовте – це людина, яка вже має портфель. Почнемо з новачка. Допустимо, ви тільки починаєте формувати свій портфель, ви ще нічого не придбали або почали придбавати щось перше, одну, другу, третю акцію. І у вас постає питання, зараз на ринку незрозуміла ситуація, корекція, росте дещо, дещо падає, дещо стоїть на місці, що купувати? І тут дуже важливий момент, який би я б хотів, щоб ви запам'ятали дуже добре і його дотримувалися. На даному етапі, поки у вас ще немає портфелю, найважливіше для вас основне питання – це дисципліна і терпіння. І в будь-якому разі відкинути абсолютно всі емоції, які пов'язані з тим, куди йде ринок. Росте ціна акцій, падає ціна акцій, на місці стоїть ціна акцій, буде криза, не буде криза. Вас ці питання взагалі не повинні цікавити. Абсолютно, вони вас не цікавлять. Ваша задача сформувати капітал. Яка різниця, куди підуть акції, якщо капіталу у вас немає, або у вас вкладено триста доларів? За триста доларів ви не отримаєте ні дивідендів солідних, ні солідного пасивного доходу. Нас такі суми не цікавлять. Нам потрібно спочатку сформувати капітал, назбирати його, наскладати. А для цього потрібно терпіння, щоб ви не продавали, не робили різких рухів, і дисципліна. Тобто вам потрібно робити це кожного місяця. Ви кожного місяця визначаєте собі суму конкретну, яка буде кожного місяця направлена на інвестиції на фондовий ринок. Визначаєте цю суму, кожного місяця поповняєте свій брокерський рахунок і купуєте на цю суму якусь акцію. Питання, яку акцію, якщо ви новачок, ви цього, скоріш за все, не знаєте. В даному відео я показував дуже просту і ефективну методику, з чого починати. Які акції купувати в першу чергу. Подивіться і це використовуйте. Можете використовувати. Тому дуже важливо запам'ятати, якщо я новачок, я кожного місяця поповняю і купую по простій схемі. Поповняю і купую, поповняю і купую. У вас вже є портфель, ну, наприклад, тридцять тисяч доларів. Ви вже таку суму сформували в акціях, у вас вже є солідна сума, і відповідно акції один відсоток туди, один відсоток сюди досить сильно впливають на ваш портфель, тобто це солідні суми. Що ви тоді робите? Перший варіант: у вас мало грошей або грошей немає. Так? Допустимо, у вас немає грошового запасу, грошового залишку кожного місяця. Ви, наприклад, не ходите на роботу або в бізнесі у вас нуль, і у вас майже немає нових грошей кожного місяця, які до вас приходять. Або немає, або зовсім немає. Тоді ми можемо, або дуже мало. Тоді ми можемо робити ребалансування портфелю. Тобто ми дивимося, що в нас в портфелі робиться. Можливо, можна щось продати, те, що нам не дуже цікаво. Або а, якщо у нас портфель збалансований, тоді ми поповняємо дуже маленькими сумами або збираємо соліднішу суму з очікуванням того, що ринок може впасти. Тому або ми дуже мало купуємо, або ми робимо ребалансування, або ми збираємо кошти і чекаємо на падіння ринку. Тобто, коли буде якась криза, або коли буде якийсь спад, і тоді ми заходимо, доповняємо. Тому що, якщо в мене є п'ятсот доларів, а в мене капітал тридцять тисяч вже в акціях, то п'ятсот доларів на це впливати дуже сильно не може. Але коли ми новачок, нам цих п'ятсот доларів потрібно докладати кожного місяця. Ну і третій варіант – це вже коли є гроші і є капітал. Що ми робимо? У нас вже є солідна сума в акціях, ми отримуємо дивіденди, акції в більшості випадків ростуть, капітал, портфель наш зростає. Що ми робимо? Тут ми можемо бути спокійні, та? Не робити різких рухів, ми можемо підбиратися, піддивлятися, підлаштовуватися до ринку протягом певного досить солідного періоду часу. І ми поповняємо брокерський рахунок і думаємо, так, Купувати, чекати падіння ринку, чи не купувати, чи, наприклад, просто брати те, що є по поточних цінах. Таким чином, ми, навіть якщо ринок буде падати, ми будемо робити е, усереднення і в будь-якому разі будемо купувати дешевше. Тобто тут ми, ми вже можемо розслаблено більше або купувати те, що є зараз на даний момент, або чекати падіння ринку. Коли ви новачок, це неефективна стратегія. Коли ви новачок, ваша задача дисципліновано відкладати кожного місяця, накопичувати той портфель, який потім буде вже мати певну вагу і буде вам вже давати ті плоди, на які ви очікуєте. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на канал, поставте йому лайк, прокоментуйте, я радо читаю всі коментарі і відповідаю на них. А також, якщо вам потрібна якась додаткова консультація, в описі до цього відео є посилання на мій телеграм, можете мені написати і ми домовимося про розмову. Друзі, будьте здорові, успіху вам, всього найкращого, мирного неба над головою і обов'язково поскорішої перемоги нашій державі.